Так, друзі, всім привіт. Тут ви багато від мене чуєте там якісь негативні новини, щось думаєте, що я вас накручую, у і так далі. Отже, перша причина, чому я вам це розповідаю, тому що мені байдужі українці. По одній простій причині, бо нікого в світі я більше жодна націю не знайду, з якій би я був більш-менш на одній такій самій хвилі, на одній ментальній і так далі. Тому, ну, то, з точки зору вигоди, ви ті, з ким мені комфортно спілкуватися, бо ви мій є накоти. Мені вигідно, що ви були. Ну, типу, причина, чому я це розповідаю. Друге, дивіться, нам вже ж перед війною теж дуже багато казало, що буде війна, що там танки. Що там розміновують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми не чули. Ми слухали те, що нам розповідали по телебаченню. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, які завчасно там переїхали в західну Україну, десь ближче до кордону, і так далі. Як Тільки почалась війна. Вони тут же вже були там в Польщі. У них були і гроші, і налічка, і все не було готове для цього. От. А було більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться, і для нас це було просто шоком. Поняла? Ну просто шоком, що почалась повномасштабна війна. Я думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути інакше, Коли в Європі буде голод, ви не знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб квартирі НАТО, в Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах там, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Ну, якби ви там були підписані в Інстаграм, довели сторіс, я частину з того, що можна, я там показую.